Вітаю, я Ірина Стрижка, і це UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Далі у випуску про таке, що обговорюють на саміті лідерів ЄС у Брюсселі. ЗАЕС вийшла з блекауту, а у дванадцяти областях світло дають за графіками. Як столиця оговтується від російської дронової атаки. Та за двадцять мільйонів євро голландці і данці будують новий завод на Черкащині. Володимир Зеленський на саміті лідерів ЄС у Брюсселі зустрівся з президентом Євроради Антоніу Коштою. Під час їхнього спілкування з медіа він зазначив: перемир'я, звичайно, можливе, але нам потрібно чинити більший тиск на Росію, щоб досягти перемир'я. Зеленський вчергове повторив, що Україна готова до будь-яких форматів переговорів з Р Ф, однак вона не піде на жодні територіальні поступки. Він також прокоментував неготовність США передати Україні ракети «Томагавк». Це така ж ситуація, як була із санкціями. Це здавалося неможливим, але зараз ми бачимо рішення, які є дуже важливими. Президент назвав дев'ятнадцятий пакет санкцій ЄС та нові обмеження з боку США щодо російських «Лукойлу» та «Роснефті» дуже важливими і більш жорсткими. Він заявив, що це є сигналом для інших країн світу приєднуватися до тиску на Росію. Під час саміту лідери країн, зокрема, обговорюють план щодо передачі Україні заморожених активів Р Ф. На Черкащині будують новий завод. Загальна вартість проєкту сягне понад двадцяти мільйонів євро. Це нідерландські і данські інвестиції. Коли відкриють підприємство та що там вироблятимуть, розкажуть журналісти каналу Ільдана.
Інвестиційна компанія «Ефі Груп» разом з партнерами оголосила про початок будівництва сучасного заводу з виробництва високопротеїнових кормових домішок і тваринних жирів у Черкаській області. Загальні інвестиції у проєкт сягнуть понад двадцять мільйонів євро. Мажоритарним інвестором виступає «Ефі Груп» спільно із стратегічним партнером, провідними нідерландськими і данськими виробниками технологій і обладнання у переробній галузі. Новий об'єкт стане другим заводом під брендом «Фіднова» після успішного запуску першого підприємства у Львівській області дві тисячі двадцять першого року.
Ми віримо в Україну, віримо в те, що саме нова хвиля індустріалізації, по-перше, допоможе з вистояти зараз, і це і податки, і валюта, тому що вісімдесят відсотків цієї продукції йде на експорт.
Це стійкість, це про циркулярну економіку, коли ми не викидаємо ніяких відходів, а максимально все ефективно використовуємо в якісний продукт. Ну і по-друге, це віра в майбутнє.
За словами Ігоря Ліски, Черкащина – ідеальне місце для цього заводу. Тут є сильні агропідприємства, логістика і головна підтримка обласної військової адміністрації та громади.
Саме такі проекти з високою доданою вартістю і надихають і дають впевненість в майбутньому. Черкащина – це центр України, і саме ми хочемо збирати сировину не тільки на Черкащині, але й на ближчих регіонах. Але саме головне, що у нас є повна підтримка і розуміння місцевої влади, як від обласної адміністрації, так і місцевої влади. І з цією підтримкою ми ще більше віримо в ефективність і в успішність цього проекту.
На підприємстві працюватиме чотири виробничі лінії, що дозволить переробляти понад сто п'ятдесят тонн сировини на добу та виробляти понад п'ятдесят тонн готової продукції.
Просто інвестпроект – це, мабуть, показник тої синергії, коли ми говоримо державна підтримка, відповідальний бізнес, громади і їхня роль саме в залученні інвестицій. І саме це дає такий потужний для нас потужний крок вперед.
Відкриття заводу заплановано на третій квартал дві тисячі двадцять шостого року. Підприємство створить понад вісімдесят робочих місць у громаді та впливатиме на розвиток агропромислового комплексу області.
У нас для Черкащини це, ну, надзвичайно велика гордість. Це довіра до Черкащини, до нашого клімату, до наших людей. Це можливість дати дійсно робочі місця, що зараз дуже важливо. Я переконаний і вірю в те, що саме на цьому підприємстві і внутрішньо переміщені особи знайдуть свою роботу, і хлопці-ветерани, які повернуться.
Виробництво працюватиме за міжнародними стандартами, понад вісімдесят відсотків готової продукції експортуватиме до країн Євросоюзу та Азії.
Восьмеро поранених киян, серед них двоє людей у важкому стані. Другу добу підряд росіяни атакують дронами столицю. Це прямі влучання по житлових будинках. Це всі ознаки цілеспрямованого терору. Сильно постраждав Подільський район. Там пошкоджені заклади освіти, релігійні споруди, музей, ділові квартали. В Оболонському районі дрон просто влетів у п'ятнадцятий поверх житлового будинку. У Деснянському таке саме пряме влучання у двадцять перший поверх. Два нерозірвані дрони знайшли просто в квартирі та на балконі. Сапери перевели вибухові частини безпілотників у безпечний стан і вивезли на полігон для знищення, повідомили у Нацполіції.
ЗАЕС вийшла з блекауту. Енергетики відновили живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Це дозволило вивести станцію з режиму повного десятого за ліком блекауту, в якому вона перебувала протягом останнього місяця. Після завершення ремонту лінії сімсот п'ятдесят кіловольт Дніпровська триває ремонт лінії триста тридцять кіловольт Феросплавна. Весь цей час безпека найбільшої в Європі атомної станції підтримувалася виключно за рахунок роботи аварійних дизель-генераторів. Це є загрозою ядерній та радіаційній безпеці не лише України, а й усього європейського континенту. Причина знеструмлення – це дії російських окупаційних військ, які систематично обстрілюють та пошкоджують лінії електропередач, що з'єднують ЗАЕС з об'єднаною енергосистемою України. А от у селях українців світла, а подекуди і води стало менше. У дванадцяти областях до двадцять третьої години по графікам погодинно відключатимуть світло. До трьох черг одночасно, повідомили в Укренерго. Обмеження ввели через наслідки російських атак по енергосистемі. Що відбувається зі світлом? Як людям дізнатися свій графік, аби підлаштувати справи? Пояснили енергетики.
Вночі ворог знову масово атакував енергосистему. Через це постраждали електростанції та електромережі. Внаслідок обстрілу Укренерго було змушено застосувати екстрені відключення світла. Зараз енергетикам вдалося стабілізувати ситуацію, що дозволило перейти на графіки стабілізаційних відключень. Водночас, щоб зменшити кількість відключень, зараз також застосовуються обмеження для промисловості. В регіонах присутності ДТЕК стабілізаційні графіки вводяться на Дніпропетровщині, Київщині та в столиці. Це зможе дати більше прогнозованості. Як дізнатися свій графік? Відключення відбувається за чергами. Свою ви можете дізнатися на сайті вашого обленерго або в чат-боті. Кожна черга розділена на дві підчерги. Тому графік розбитий на інтервали в півгодини. Ситуація залишається складною, тому просимо вас ощадливо споживати електроенергію. Світло тримається.
Україна готує теракти на Росії томагавками і нібито втягує НАТО у війну. Такі заяви – чергові кремлівські фейки, які російська пропаганда використовує для підриву європейського і трансатлантичного партнерства. Такі інформаційні атаки покликані деморалізувати українське суспільство, підірвати довіру до урядів країн Є С та посіяти сумніви у ефективності НАТО як гаранта безпеки. Про що саме бреше Москва? Дивіться у матеріалі тернопільських колег.
Наприкінці жовтня Росія готує масштабну хвилю інформаційно-психологічних операцій, спрямованих проти України і партнерства НАТО з Є С. Особливу увагу ворожі медіа зосереджують на дискредитації можливого постачання Україні американських крилатих ракет «Томагавк». На тлі таких обговорень кремлівська пропаганда активізувала наративи про нібито втягування НАТО у війну та ризики глобальної ескалації. Російські посадовці й пропагандисти відкрито погрожують ударами у відповідь, заявляючи, що постачання томагавків послабить позиції С Ш А. Ці тези використовуються для деморалізації західного суспільства та підриву довіри між союзниками. Москва намагається переконати, що подібні рішення зроблять НАТО менш безпечним, хоча насправді саме єдність і рішучість альянсу є ключовим чинником стримування агресора. У межах цього ж інформаційного фронту росіяни розповсюджують фейк про нібито заяву Володимира Зеленського щодо підготовки терактів на території Р Ф. Це перекручення його інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Насправді президент України чітко наголосив, далекобійну зброю, зокрема томагавки, можна використовувати виключно проти військових об'єктів держави-агресора. У спілкуванні з європейськими партнерами він також підкреслив важливість ефективного використання такої зброї, що підтвердив і на останній зустрічі з президентом С Ш А Дональдом Трампом. Такими заявами пропагандисти Кремля намагаються послабити підтримку України і представити західну допомогу небезпечною та неефективною. Водночас, згідно статуту О О Н, Україна має повне право на самооборону від збройної агресії, а удари по військовій інфраструктурі окупантів є законними та відповідають нормам міжнародного права. Окрім цього, з наближенням холодів кремлівські медіа намагаються посіяти паніку та зневіру перед зимою. Через керовані телеграм-канали і анонімні сайти вони поширюють повідомлення про енергетичну катастрофу, замерзлі міста та гуманітарну кризу. Паралельно поширюються тези про некомпетентність української влади, щоб схилити західні уряди до компромісу з Росією. Ці повідомлення несуть загрозу для Європи, щоб посіяти страх перед зимовою кризою і викликати утому від підтримки України.
Росія повернула в Україну тисячу тіл, повідомили в координаційному штабі. За твердженням російської сторони, тіла належать українським військовослужбовцям. Найближчим часом будуть здійснені необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл.
Торгували зброєю та боєприпасами, привезеними із зони бойових дій. У Дніпрі викрили злочинне угруповання. Чотирьом жителям області повідомлено про підозру у незаконному збуті зброї та боєприпасів. Під час обшуків знайшли цілий арсенал. сімнадцять одиниць вогнепальної зброї, ручний протитанковий гранатомет, гранати, майже чотирнадцять з половиною тисяч набоїв різних калібрів. Зловмисники збували товар під час особистих зустрічей. В одного із чоловіків додатково вилучено понад одного кілограма наркотичних речовин та близько ста грамів метамфетаміну. Їм загрожує до семи років ув'язнення. Міжнародний медичний проєкт «NeuroKids» стартував у Чернівцях. Як спільно розвиватимуть напрямок малоінвазивної дитячої нейрохірургії та підвищуватимуть якість лікування маленьких пацієнтів, обговорили румунські і українські медики. Деталі у матеріалі колег з каналу Сі чотири.
У Чернівцях стартував міжнародний медичний проєкт «NeuroKids». Його мета – зробити дитячу нейрохірургічну допомогу доступнішою у транскордонному регіоні Україна-Румунія. Стартова зустріч відбулася двадцять другого жовтня, де зібралися представники влади, лікарі та партнери з обох країн.
Ми побачили проблему в наданні саме цієї допомоги, брак обладнання, брак кадрів, брак імплементації сучасних європейських протоколів саме в цьому, в цій галузі. Тому маю надію, що за цей час реалізації проекту з липня двадцять п'ятого року по березень двадцять сьомого року він буде тривати, ми реалізуємо все найкращим чином і наша якість надання нейрохірургічної допомоги вийде на європейський рівень.
Проєкт «NeuroKids» об'єднує кілька установ – міську дитячу клінічну лікарню, Буковинський державний медичний університет, Сучавський повітовий ургентний госпіталь та громадську організацію «Буковинський центр реконструкції і розвитку».
Ми сьогодні будемо говорити про те, що раніше у нас в області і в лікарні в тому числі не говорилося. Ми будемо говорити про новий напрямок роботи і розвитку нейрохірургії, саме дитячої нейрохірургії, хоча це методика використовується і в дорослій нейрохірургії, саме це малоінвазивна нейрохірургія, в нашому випадку дитяча нейрохірургія малоінвазивна, а саме нейроендоскопічні методи лікування нейрохірургічних захворювань у дітей.
Нині у регіоні до двадцяти таких пацієнтів щороку. Через відсутність потрібного обладнання їх доводиться скеровувати до Львова, Києва або навіть за кордон.
Derularea acestui Основне завдання реалізації цього проекту передбачає придбання медичного обладнання. Ми знаємо, як розвивається медична галузь, і це медичне обладнання дуже потрібне для реалізації певної роботи у напрямку дитячої нейрохірургії. Воно забезпечує кращу роботу лікарів для отримання максимально якісної медичної допомоги, що важливо насамперед для дітей.
Проєкт триватиме до березня дві тисячі двадцять сьомого року. У його межах також навчатимуть українських лікарів, проводитимуть обмін досвідом із румунськими колегами та створять у Чернівцях школу нейроендоскопії. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
У Запоріжжі триває будівництво модульного містечка для вимушено переселених. одинадцять модульних будинків вже встановлено. Всього двадцять п'ять таких житлових просторів будуть зведені у Хортицькому районі для тих людей, які втратили власне житло через бойові дії та поки не отримали державної компенсації.
На сьогоднішній день одна з нагальних проблем, яка є, це розміщення і надання права помешкання тим мешканцям, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Ми рухаємося по багатьом напрямкам, яким чином забезпечити. Безпосередньо модульне містечко, в якому зараз ми знаходимося, ще більш ніж рік тому була узгоджена ця позиція з нашими міжнародними партнерами, які безпосередньо і профінансували все це будівництво і частково профінансувала міська рада. Ми йдемо різними шляхами для того, щоб забезпечити наших переселенців місцями для проживання. І, звичайно, наш критерій, що ці місця мають бути комфортними, настільки, наскільки ми це можемо на сьогоднішній день забезпечити. Бальність системи. Згідно бальності системи будуть оцінюватись критерій кількості людей, склад родини, і після цієї бальності і по іншим критеріям також будуть передаватися ці будинки на проживання. Звичайно, віддаватися літнім людям, багатодітним, вагітним жінкам. Чи потрібно буде платити за проживання в цих будинках? Так, потрібно буде компенсувати комунальні послуги. Буде безоплатно надано проживання з оплатою компенсації всіх тих послуг, які тут будуть споживатися. Ви бачили, що є буржуйки. Ми точно зможемо забезпечити твердим паливом. Є генератор, і якщо не буде достатньо того, який є, то він точно буде довстановлений.
У Франківську волонтери створюють різдвяні зірки для вертепів, аби придбати дрони для фронту. Як саме виготовляють святкові атрибути, які сенси несуть ці символи та як їх купити, аби допомогти силам оборони? У сюжеті журналістів каналу чотириста два.
Зірка для вертепу, дрон для фронту. Франківські волонтери почали готуватися до Різдва ще з літа. Ось у цій невеличкій, проте затишній майстерні робота не зупиняється ні на мить. З-під рук художниці Вікторії Дмитриків виходять не просто яскраві атрибути, а цілі історії, вписані в кольори.
Вони всі рухомі. Рухомі, вони І зовнішня зірочка, і внутрішня. Дана зірочка буде складатися також з двох. Вона буде великою, це зовнішній діаметр п'ятдесят сантиметрів, менша, трішки менша. І також будуть рухомі. Тут будуть і дзвоники, і красиві бомбони, такі великі, щоб воно було, додавало їм також свої родзинки. Будуть використано не тільки фарби, а буде ще ось і потер. Я вже перший, першого янгола намалювала для того, щоб продовжувати от далі вже.
Перед тим, як почати роботу, Вікторія розробляє макет зірки в цифровому форматі, а потім переносить дизайн на дерев'яну основу. Кожна зірка створюється вручну, розмальовується акриловими фарбами. Процес займає від одного до чотирьох днів, залежно від складності. Матеріалів майстриня має вдосталь, аби виготовити зірки різних розмірів і стилів від традиційних до сучасних.
Є такі заготовочки, ми їх е, вичищали, наносимо ґрунт. І потім я, звісно, ми олівчиком розмальовую. Скажу вам так, що ми брали різні інструменти. В створенні зірок нам навіть допомагають келихи для створення візерунку. Ну, наприклад, можливо, ми можемо і почнемо цю, будемо з цього. От, і у нас вже є коло, потім ми його легенько стираємо, щоб було ледь помітно, і вже починається процес підбору кольорів. Що відгукується, в, як, в які, чи в тепліші, чи в холодніші безпосередньо тони. І тоді ми вже, я сижу, працюю і малюю саме тут.
Наразі майстриня створила понад два десятки різдвяних атрибутів. Оформлення зірок автентичне. У роботах використовуються дзвоники з ювелірного сплаву, атласні стрічки та кутасики з акрилових ниток. Саме ці деталі надають кожному виробу особливого шарму та відроджують давні традиції.
Вони у нас дуже всі різноманітні. Тобто це не тільки там, скажімо так, гуцульська кераміка, це не тільки от образ чи просто квіти, тому що різним. Хочеться передати різний настрій, різне бачення, тому що кожному до вподоби щось своє. Щоб кожен віднайшов себе в цій зорі. Зараз це дуже актуально в плані відродження, саме поширення нашої культури, саме вертепної культури, прославляння Різдва з колядою. Хочеться, щоб воно було так більш масштабніше, щоб кожен цим спокійно ходив, гордився цим.
У крамниці можна знайти особливу зірку, яка символічно об'єднує різні куточки України.
Це не взято з орнаментів, тут просто хотілося б поєднати частинку Гуцульщини, такий якийсь орнамент і сонце Донбасу.
Тобто, щоб перегукувалися різні куточки України, наш схід і захід. Тобто, що це ми разом за перемогу, ми разом за єдину Україну, вільну, незалежну.
Атрибути можна придбати на сторінці волонтерської крамнички в соціальних мережах або безпосередньо в майстерні, де вони виготовляються. Вартість виробів варіюється. Маленьку зірку можна придбати від тисячі чотириста гривень, а за велику доведеться заплатити чотири п'ятсот.
Наші дрони – це зараз як різдвяні зорі. Це і очі наших захисників, і захист наших військових, і боротьба наша, відстояння нашої незалежності. Тому кожна зірка, яка в нашій крамничці, це майбутній дрон. Запит дуже великий, і тільки донатами ми не встигаємо цей весь запит закрити. Тому ми постійно щось вигадуємо, тому от зараз зірки, влітку були дощаниці, ну тобто ми постійно, постійно в якомусь процесі, постійно ми щось робимо додатково, аби ще в якийсь інший спосіб, крім донатів, теж залучити кошти на Збройні сили.
Волонтерки переконані, кожен, хто придбає таку зірку, не лише підтримує святкові традиції, а й зробить свій внесок у наближення перемоги.
Ми надіємося, що кожна зірка знайде свою домівку, свій вертеп, свого дорослого і дитину, і таким чином кожен з нас долучиться до допомоги Збройним силам України.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Далі про здобутки у спорті. Варашанка Тетяна Кушнір-Орешко у складі збірної України стала бронзовою призеркою Кубка світу з бодібілдингу. Перед турніром представниця Рівненщини кожного дня тренувалася у залі та налаштовувалася на позитив, аби виступити гідно. Чому до змагань найвищого рівня важливо дисципліновано готуватися та завжди вірити у власні сили? Дивіться далі у матеріалі ай ті ві Media Group.
Це моя бронзова медаль. Я думала, вона буде трішки пізніше в мене, але з моїм напорством, цілеспрямованістю я її вже здобула. Це з Кубку світу, який відбувався чотирнадцятого вересня в Мадриді. Тут сертифікат за третє місце. Це був один із самих престижних, серйозних таких турнірів, на яких я була і до яких я йшла.
В активі бодібілдерки Тетяни Кушнір-Орешко з Вараша, що на Рівненщині, чимало медалей різного гатунку, які вдалося здобути за останні роки виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Серед них бронзова нагорода Кубка світу дві тисячі двадцять п'ятого року, яку спортсменка виборола у складі збірної України. Представниця Рівненщини змагалася у категорії фітнес-бікіні до ста шістдесяти сантиметрів. Розповідає, такого результату вдалося досягнути завдяки ретельній підготовці.
Підготовка, вона не просто робить Людину спортсменом. Вона в цілому змінює мислення, вона змінює абсолютно сприйняття, навіть те, що оточує тебе навколо, змінює звички і, відповідно, змінюється все. Підготовка повинна бути для вас в кайф, так, є свої обмеження, але це не повинно впливати на якість вашого життя. Не боятися йти вперед і вірити в себе – це найголовніше.
На шляху до бронзової медалі бодібілдерка щодня відвідувала тренажерний зал, де займалася за чітким планом, відпрацьовувала техніку позування, суворо дотримувалася збалансованого харчування, режиму сну, а також після інтенсивних тренувань фізично та психологічно відновлювалася.
Це має бути підтримка здоров'я окремо вітамінними комплексами, це важливий момент. Це твій внутрішній стан і твоє налаштування віддаватися цьому процесу, бути до цього готовий і бути готовим до того, що інколи буде нелегко, і це є нормально.
Спортсменку завжди підтримує сім'я. Мама Олена Орешко зазначає, її донька мотивує займатися спортом та вести здоровий спосіб життя.
Ну, звичайно, це такий мотиватор. От я дивлюся на неї, мені зараз сорок дев'ять років, да? А, і я ходжу до неї зараз кожен день на тренування, ну, кожен раз на тренування, і дивлюсь на неї, і просто, ну, я, я просто в такому захваті від цієї дитини, наскільки в неї є сили, наскільки в неї є терпіння, і, ну, це неможливо не повторяти те, що вона робить в спорті.
У статусі бронзової призерки Кубка світу варашанка вирішила завершити цьогорічний сезон через виснажливий графік виступів на змаганнях. У планах відпочити та відновити сили задля наступних досягнень на професійній арені. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ай ті ві Media Group.
Будиночки для котів, які кілька років тому облаштували небайдужі неподалік двадцять п'ятої школи у Полтаві, підпалили невідомі. Тварини врятувалися, але залишилися без житла. Місцеві, які зараз намагаються їх відновити, стверджують, випадки підпалів котячого помешкання тут трапляються щороку. Більше подробиць дивіться у сюжеті колег з каналу І Р Т.
Оці двоє залишились просто неба, їм нема куди йти. А жорстокі люди, наші добрі люди, спалили їх будиночок.
Дерев'яні котячі хатинки, які облаштували місцеві по вулиці Шевченка неподалік двадцять п'ятої школи у Полтаві, днями хтось підпалив, говорить полтавка Валентина, яка щодня підгодовує своїх підопічних. За словами жінки, трапилося це, ймовірно, вночі, тому хто це зробив, невідомо.
То був дерев'яний, стаціонарний, З дахом, утеплений, з соломкою. Сусіди, от які тут живуть, вони побудували і будують. І це вже, кажуть, третій чи четвертий раз їх спалюють. Я цього не бачила.
Місцеві вже частково відновили помешкання для муркотунів, зробили його з пінопласту, дошок та інших підручних засобів. Але тварини перелякані і всередину поки що не заходять, говорить пані Надія.
Я вигулюю тут собаку і побачила їх щодня, кожен ранок. Я сюди приходжу, щоб погодувати. Вони зараз бояться заходити в цей будиночок. Вони сидять просто неба, десь в бур'янах. Я його беру на руки, вигрібаю з нього реп'яхи.
Будиночки для бездоглядних котиків на цій локації – місцева традиція. Вони з'явилися ще кілька років тому, ділиться полтавка Галина Пантелеймонівна. Додає, зараз тут знайшли прихисток більше десяти тваринок.
Воно починалося у нас з двох-трьох котів. І на протязі п'яти років їх було всього п'ять. Ми їх постерилізували, з сусідами скинулися. А тоді почалося. Один сусід вигнав чотирьох, до нас вони пристали. Оцей же пішов в АТО сусід, двох, двоє оцих. Тоді стали приносити, підкидати кошенят. Розумієте, і зараз їх більше десятка.
Підпалюють котячі будинки вже не вперше, додає пані Галина.
І отам палили, і отут палили, що ем че ес визивали. І вони перелякані, вони вночі палять. Всі дом, оці будиночки паляться вночі, так, щоб ніхто не бачив, розумієте?
Полтавки звертаються до небайдужих з проханням допомогти з будиночком чи кормом для котиків, а ще краще прихистити хоча б одного з них та закликають до елементарної людяності.
Я взагалі люблю тварин всіх. Вони існують, щоб перевірити нас на людяність, на доброту, на співчуття, на змогу допомогти комусь, пожаліти. На, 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 Мусінька, Муся, Муся. Диви, який смаколик. Бери. А ну давай будемо їсти.
На цьому завершуємо. UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашої команди телеканалу D один та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість та підтримуємо наші сили оборони. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.